Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. І про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Допомогти воїнам після війни. В Івано-Франківську планують створити будинок ветерана. Сюди зможуть звертатися учасники бойових дій за підтримкою, соціалізацією та адаптацією. Більше про це розкаже Юлія Торконяк.
Важливий крок у допомозі, соціалізації та адаптації військовослужбовців, які повернулись з війни додому. В Івано-Франківській громаді працюють над створенням будинку воїна. Тут відбуватимуться різноманітні культурні та просвітницькі заходи.
В деяких містах України воно працює досить ефективно. От зараз ми ініціювали таку от ініціативу для створення, і ведеться робота, наскільки я знаю, в цьому напрямку.
Нині, каже голова спілки Михайло Шутак, ведуться перемовини з деякими навчальними закладами, які зможуть прийняти ветеранів на навчання психологів.
Тут буде вже діяти принцип свій до свого. Тобто хлопці, які прийшли з війни, вони легше звернуться до військового психолога, до психолога, який розуміє ці проблеми, з якими вони стикалися на фронті, і вони зможуть говорити, як рівні.
А також спілкуються з підприємцями, які б змогли надати свої послуги для воїнів та їх родин.
Хто може надати, це навіть не психологічна, а більше така реабілітація, фізична, відпочинок, щоб могли приймати воїнів і їхні сім'ї не на довгий період, але відпочити десь у горах, або мають можливість якісь реабілітаційні програми проводити.
З фронту додому нещодавно повернувся і Петро Шкутяк. Він впевнений, тільки ветеран може допомогти і зрозуміти воїна, який пережив схожий досвід і хоче повернутись до спокійного життя.
Ветеран повертається, і його ніхто не розуміє, і він нікого не розуміє. Тобто йому потрібно навколо мати середовище, яке десь його розуміє, розуміє, що він пройшов, що він пережив, з якими труднощами він тут зустрічається, і через це середовище адаптовуватися до суспільства, до такого суспільного життя, тобто цивільного життя. Тому я думаю, що, власне, робота таких ветеранських організацій, вона надзвичайно актуальна сьогодні в Україні, буде і буде, ну, не тільки в Україні, вона взагалі в світі дуже актуальна.
Створення будинку ветерана підтримує й міська влада.
І це цікава ідея, але очевидно, що керівником такого будинку мав бути Людина, яка пройшла війну, і весь персонал, а вже сама форма, то я вже думаю, це мали би обговорити учасники бойових дій, що би вони бачили, як вони бачили, таке місце, де ми могли збиратися. Ми підшукаємо приміщення належне, яке може слугувати під будинок саме ветеранів.
Щоб вступити до міської організації «Спілка ветеранів російсько-української війни «Східний фронт», необхідно звернутись до відділу звернень громадян, залишити свої дані та контактну інформацію про себе. Також це можна зробити у телефонному режимі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З усіма вимогами сучасної медицини у відділенні інтервенційної кардіології Центральної міської клінічної лікарні відкрили оновлену операційну. Вона також забезпечена необхідним обладнанням для проведення операцій на відкритому серці.
Щоб врятувати більше людських життів. В Івано-Франківській клінічній лікарні відкрили оновлену операційну. Лише за один рік тут зможуть прооперувати понад 200 пацієнтів. Медики кажуть, таке оновлення на часі, бо в сучасних реаліях збільшилась кількість людей із серцево-судинними захворюваннями.
В цій операційній будуть проводитися надалі операції на відкритому серці зі штучним кровообігом. І оновлення операційне для нас крайне важливе, що забезпечить хороше, якісне надання допомоги і також швидке виздоровлення наших пацієнтів.
Потужні антибактеріальні витяжки, найсучасніша наркозно-дихальна апаратура з моніторингом пацієнта. В оновленій операційній, кажуть медики, все зроблено за сучасними стандартами.
Також ця операційна обладнана сучасним апаратом штучного кровообігу Sorin S5, який має додаткову функцію центрифужного насосу і здатний під час основного етапу на відкритому серці перекачувати кров, не травмуючи формені елементи крові. Таким чином можна уникнути багатьох ускладнень, які можуть бути пов'язані зі штучним кровообігом.
Місто продовжує дбати про розвиток медицини, зазначає міський голова Руслан Марцінків, адже від її якості залежить життя людей.
Велика кількість пацієнтів, внутрішньо переміщених осіб, військових, яким надаємо допомогу. На жаль, ми говоримо не тільки про бойові втрати, ми говоримо про ті втрати, які внаслідок уже життєдіяльності або післявоєнних стресів. Тому дуже важливо, щоб тут медична допомога була вчасна і якісна.
Далі у Центральній міській клінічній лікарні планують оновлювати палати для пацієнтів.
Продовжуємо медичну тему. Задля ефективнішого та швидшого лікування малечі в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні оновили реанімаційне відділення. Воно оснащене новим медичним обладнанням експерт-класу та сучасною вентиляцією.
Для порятунку маленьких пацієнтів в Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Тут, каже завідувач відділення Олег Курташ, надають допомогу дітям від 28 днів до 18 років і нині на лікуванні троє пацієнтів. Однак упродовж року медики приймають близько тисячі дітей з важкими захворюваннями.
За цей час, що ми працюємо в пристосованому приміщенні, ми прийняли більше 20 250 пацієнтів. В цілому за рік проходить близько 600 пацієнтів у нас з різними патологіями. Це якісно інший рівень надання медичної допомоги, враховуючи якість сучасної апаратури, ну і можливості ті, які дала капітальний ремонт.
Окрім ремонту, наголошує директор обласної дитячої лікарні Тарас Мельник, у відділенні повністю оновили обладнання.
У цій палаті ви бачите, по-перше, 4 функціональних ліжка, абсолютно сучасні, які мультифункціональні. Є монітори до кожного ліжка, і це слідкує за артеріальним тиском, частота серцевих скорочень, сатурація. І всі монітори виведені на центральний пульт в ординаторський, що дає безперервно нагляд. Є два сучасні дихальні апарати і інфузомати. Це все новеньке, все сучасне. І, ну, все нова апаратура експерт-класу.
Відділення розраховане на 12 ліжок, та в разі потреби цю кількість можуть збільшити до 15. Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, потрібно докладати максимум зусиль, щоб медичні послуги на Прикарпатті були якісні та ефективні.
Ми сьогодні маємо такі наші заклади, які є конкурентно спроможні разом із столичними закладами. І воно правильно, тому що наша область розвивається, до нас приїхало надзвичайно багато людей, у нас багато різноманітних випадків захворюваності. І наші лікарі повинні мати як і чим лікувати. Без обладнання, без хорошої діагностики вони це не можуть робити. Немає вже сумнівів, що прикарпатські лікарі – це найкращі лікарі, але їм потрібно максимально допомагати. Тому обласний бюджет максимально спрямований сьогодні на підтримку закладів охорони здоров'я.
На ремонт відділення з обласного бюджету було виділено майже 5 мільйонів гривень. Ще понад 2 мільйони сюди спрямувала сама лікарня. Медичне обладнання вдалося закупити за підтримки міжнародних донорів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Назавжди у пам'яті. У Калуші відкрили анотаційні дошки загиблим героям, бійцю 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Ігорю Чошку та спецпризначенцю Віктору Паньківу. Пам'ятні знаки встановили на фасаді ліцею номер 3, де навчалися полеглі захисники.
Вшанували пам'ять героїв. На фасаді Калуського ліцею номер 3 відкрили анотаційні дошки загиблим військовим Ігорю Чошку та Віктору Паньківу. Двоє воїнів навчались у цьому закладі у різні роки, та їх єднала мужність, відданість та любов до України. Спецпризначенець 36-річний Віктор Паньків одним з перших пішов на фронт. Сестра полеглого героя Тетяна Котельник каже, він був готовий до виконання найскладніших завдань.
Навіть не було питань, не виникало, чи буде він йти, чи не буде. Буде. І відмовляти його в цьому немає сенсу, та і в принципі це неможливо, тому що він був гідний син своєї батьківщини. Віктор жив за принципом справедливості немає, але це не означає, що не варто за неї боротися. В принципі, він так і робив по житті. Він боровся за справедливість, був гідним, чесним, добрим.
Директор Калуського ліцею номер 3 Михайло Коротич пам'ятає Віктора ще дитиною. Розповідає, він був спокійним учнем та змалечку мріяв стати правоохоронцем.
Він був енергійний, сміливий, добре вчився, добре навчався і відзначався справедливістю і непоступливістю у питаннях, скажімо, моралі, питаннях поведінки. Він був прикладом у спорті, прикладом у відношенні до навчання.
Заступник командира роти поліції особливого призначення Мирон Стельмащук зазначає, неабиякий бойовий досвід Віктор здобув ще під час антитерористичної операції і був справжнім воїном.
Я його пам'ятаю ще від того моменту, тільки як він тільки прийшов влаштовуватись на роботу. Спортивно підготовлений, цілеспрямований. Він буквально там 2 чи 3 роки проробив, як почалася антитерористична операція. І він один з тих перших, хто поїхав на той момент внести службу на сході України, а саме в місті Слов'янську, де отримав перше своє поранення. Тобто він осколкове поранення в голову під час мінометного обстрілу.
Віктор Паньків загинув торік, 22 травня, у результаті масованого ракетного обстрілу на Запоріжжі. Президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив спецпризначенця орденом за мужність третього ступеня.
Наші герої залишаться в наших серцях, і ми повинні пам'ятати про їх здобутки, про їх досягнення. Рідним і близьким я хочу сказати, звернутися, що від всього нашого колективу, від нашого братського колективу, колективу поліцейських, що ці родини залишаться не поза увагою, а навпаки, ми будемо разом із ними, як можна більше завжди підтримувати в будь-який час.
Герої не вмирають. Слава Україні!
Ігор Чошко брав участь у подіях Революції Гідності, згодом воював на сході України. З початку повномасштабного вторгнення Росії пішов на війну добровольцем. Загинув 7 березня 2022 року поблизу села Слобода Кухарська Житомирської області під час виконання бойового завдання. Всього на війні з Росією полягли 12 випускників Калуського ліцею номер 3. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську стане зеленіше. Мешканці міста разом із вимушеними переселенцями посадили дерева на території міського озера. Оскільки ця локація є однією з найбільш відвідуваних, то, кажуть організатори, важливо, щоб зелених насаджень було удосталь. З учасниками так званої акції з озеленення спілкувалася наша знімальна група.
Щоб Івано-Франківськ був ще гарнішим та зеленішим. Днями мешканці міста разом із внутрішньо переміщеними особами посадили молоді деревця. Для озеленення громади екоакцію провели на території міського озера. Її учасники кажуть, міське озеро дуже змінилося. Його щодня відвідує велика кількість людей і важливо, аби тут було вдосталь зелені.
Ваше місто, звісно, зеленіше, ніж Харків, але ми хочемо трошечки ще додати зелені, щоб і временно переміщеним особам, і громадянам цього місця от, було ще краще тут знаходитися, відпочивати, ловити, рибалити, ну і взагалі бути присутнім в такому чарівному місті.
А я тут таку насолоду маю, то ви собі не уявляєте. Такий чорнозем хоч на хліб намазує. А ми ще дерева франківське нашому любимому сажаємо. То це взагалі така насолода. Дуже дякую.
Я з Костянтинівки Донецької області, це біля Бахмуту. І в мирному житті у мене був вдома гарний будинок, сад, тому я тут не могла осторонь залишитися. І я планую тут жити, і тому мені хотілося, щоб в цьому місті у мене було своє дерево.
Долучились до екодійства і вимушені переселенці з Херсонщини, зокрема й учасники благодійної організації «Херсон нескорений».
Аби ми могли залишити тут частинку своєї турботи, уваги до міста в день народження міста Івано-Франківська, адже ми тут живемо хто вже рік, хто, можливо, менше, виїхавши з окупації, і це є прихисток, це є досить гостинне місто, дуже приємне, яке нам дало домівку другу, і хочеться зробити багато, аби це місто було ще гарніше і вкласти свою любов, турботу, шану і вдячність всім франківцям.
Тішить, каже міський голова Руслан Марцінків, що люди, які переїхали до Івано-Франківська, теж відчувають відповідальність за наше місто.
Багато людей старається щось змінити, допомогти. Ми бачимо, що люди активні, постворювали свої спілки, в культурному напрямку працюють, в гуманітарному, в допомозі військовим. І це є дуже важливо. Все-таки, що ми Одна велика така спільнота стала.
Висадку молодих дерев на території міського озера приурочили до 361-ї річниці із дня народження Івано-Франківська. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Час повертати своє. В Івано-Франківську погасили поштові марки «Гвардія наступу». Це поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України», який продовжує серію «Слава Збройним силам України».
Про спротив, сміливість, увіковічення та прославлення героїв. Україні введено в обіг новий поштовий блок марок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Це другий випуск героїчної серії, що показує тих, хто скаже «час повертати своє».
Він присвячений гвардії наступу, а саме спецпідрозділам, які захищають і які сформовані недавно, захищають нашу Україну, боронять кордони, як і внутрішні, так і зовнішні загрози, присвячені Національній гвардії України, Національній поліції і Державній прикордонній службі України.
Автором поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін. Його тираж – 235 тисяч примірників. Прикарпаття отримало близько 4 тисяч екземплярів. Вартість блоку – 69 гривень. Директор Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайло Рудий каже, марки досі залишаються популярними. І це ще один спосіб подякувати воїнам за нашу безпеку.
Випускаючи цю марку, Укрпошта висловлює подяку, підтримку і вдячність тим підрозділам, які сьогодні боронять нас і захищають у цій жорстокій війні від російського агресора. Тому це така дяка і шана цим людям, цим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять нашу Україну.
Старший офіцер з добору Державної прикордонної служби України в Івано-Франківській області В'ячеслав Онофрей розповідає, бригада «Сталевий кордон» нині укомплектована вмотивованими хлопцями і дівчатами. А випуск марки із зображенням гвардії наступу дає розуміння, що їх підтримують.
Це є досить потужно і досить корисно для всіх, для українців, для Державної прикордонної служби. Тому, в принципі, я думаю, що це дуже позитивне. Позитивно для нас, позитивно для держави, позитивно для визволення держави від окупантів.
21-річний Богдан Мартинюк на службі в Івано-Франківську 1,5 роки. Каже, це честь служити у Національній гвардії України, особливо у час війни.
Та як ми живемо зараз у складні часи, я думаю, що це обов'язок кожного йти і захищати свою країну. Ну, це має зробити кожен.
Спецпогашення марки відбулось в усіх обласних центрах України, зокрема й у Івано-Франківську.
Поштовий блок з назвою «Слава силам оборони і безпеці України. Гвардія наступу» об'являється погашеним і введеним в обіг. Всім, всім щиро дякую.
З 9 травня ці поштові марки можна купити у всіх відділеннях Укрпошти регіону. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крізь віки. Під такою назвою в рамках відзначення 361-го дня народження Івано-Франківська відбувся перформанс живих скульптур. Уже традиційно дійство відбулося на стометрівці. А бачила його і наша Мар'яна Джерч.
Так, у середмісті Івано-Франківська розпочався театралізований перформанс живих скульптур. Присвячений він українським воїнам, які щоразу, коли зупиняється годинник, поновлюють його і життя продовжується. Адже зерно, що всередині, каже керівник театру «Мін-Іф» Андрій Кирильчук, символізує життя.
Кожна зернинка являється тим воїном, який через віки захищав нашу країну. Це вшановуємо пам'ять. Ми повинні усвідомлювати той факт, що з кожною зернинкою, десь, можливо, навіть в цей момент, хтось відходить на небеса. Це треба пам'ятати, шанувати, дякувати.
Під час перформансу «Крізь віки» франківські міми на декілька годин стали живими скульптурами українських історичних персонажів.
І воєвода, в нас є козацька доба козаків, в нас будуть січові стрільці і в нас буде сучасні воїни. Хочемо вшанувати пам'ять тих людей, завдячуючи яким ми тримаємось. На їхніх плечах ось ми зараз відчуваємо себе нацією українцями. Це якраз в першу чергу воїнів. У нас якраз перформанс крізь віки, він покликаний через історичну складову, перспективу, показати міць, силу, нашу прагнення свободи, волі, те, що ми постійно крізь віки проносимо. Тому що завдячуючи воїнам, ми маємо змогу залишатися собою.
Подивитись на перформанс про війну в Україні та зробити фото з історичними героями прийшли чимало охочих. Кажуть, в захваті від дійства.
Дуже гарно. Це просто військова така іде, тому що зараз тематика в нас іде війна і наші військові, що зараз ми воюємо за нашу незалежність. Бо багато людей вже немає на цьому світі. Особливо зараз цій молоді треба, щоб вона бачила, що твориться.
А взагалі цей перформанс дуже суперовий. День міста дуже гарно.
Ну так, вражаюче. Діти в захваті, фотографуються всі. Ну, направду круто виглядає.
Все дуже гарно, мені дуже подобається. Вони стоять мертвою, вони дуже гарно стоять. Це дуже красиво.
До слова, мав перформанс живих скульптур і благодійну мету, адже впродовж всього дійства організатори збирали гроші на підтримку Збройних сил України. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеличкої перерви. Залишайтеся з РАІ.